Продовжимо працювати з нашою моделлю. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на оцей нод, який ми використовували у минулому уроці. Ми змінювали ось тут, ми змінювали формулу в цьому ноді. Але ці зміни стосуються конкретно цього ноду на цьому локальному комп'ютері. Тож, відповідно, якщо ви візьмете цю модель і передасте її своєму колезі або заберете додому, і потім відкриєте на іншому комп'ютері, то цей нод буде працювати за умовчанням. Там за умовчанням у формулі А плюс Б плюс С. Відповідно, що потрібно зробити? Потрібно разом із моделлю забрати ще і змінений нод. Знаходиться він в папці "Спільні документи", каталог LIRALAND, далі LIRACAD 2025, папка Сервіс, тут є Node Components, Python і ось цей нод Addition of Numbers. Його, відповідно, також копіюєте і берете разом із моделлю. Потім на іншому комп'ютері заміняєте стандартний нод на ось цей користувацький. І продовжуючи побудову, нам потрібно було б ще додати ось тут плиту перекриття. Давайте я на вкладці моделі, у панелі моделі оберу нод плити перекриття по контурах і розміщу його на холст, ось тут поряд із балками. Чому поряд із балками? Тому що тут, по-перше, в ноді плита перекриття є вхід LN, і це контур, який ми будемо використовувати. А бачимо, що балки ми вже будували, ну, майже по контуру, вони майже повторюють контур плити перекриття. Тож, як ми це робили? Ми використовували першу та останню лінію з цифрових осей і першу та останню лінію з буквених осей. Відповідно, давайте перейдемо на вкладку "Перетворення". Тут є панель операцій і є ось такий нод, який називається "Послідовне з'єднання заданих ліній". Якщо ми об'єднаємо ці чотири лінії, ми, відповідно, отримуємо контур. Я розміщую цей нод на холсті. Далі беру дві лінії з першого фільтру, додаю на вхід цього ноду, та дві лінії з другого фільтру також подаю на вхід цього ноду. Тепер, якщо я виконую double-click по цьому нодові, я вже бачу, що тут в нас з'явився контур.
Але можна трошки спростити цей алгоритм і, наприклад, використати не всі чотири лінії, а лише тільки дві. Тому я видалю зв'язок між лініями вздовж цифрових осей та цим нодом послідовне з'єднання ліній. Виділяю його, нажимаю Del на клавіатурі. А тепер для оцих двох ліній в ноді послідовне з'єднання ліній я обираю команду "Замикати". Ставимо тут значення "так". І наступний параметр – це дистанція в метрах, це максимальна відстань, в межах яких може відбутися це замикання. За умовчанням це 0,5 метрів, а нам потрібно встановити ось відстань між цими лініями. Вона там щось приблизно в нас біля 17 метрів. Давайте встановимо 20. Натискаю Enter на клавіатурі і далі виконую знову double-click по цьому нодові. Бачимо, що ми вже отримали контур, який можемо подати на вхід ноду плита перекриття. Таким чином, в нашій моделі з'явилась плита перекриття. Давайте змінимо її параметри. Я обираю саме нод плити перекриття. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що в генераторі більшість параметрів задається саме для нодів. Тут давайте подивимось тип плити. Це плита перекриття, бо є ще варіант фундаментна плита. Товщина 200 залишаємо, матеріал залізобетон плит також залишаємо. Нас цікавить параметр прив'язка рівня. У нас стоїть від низу поверху, а нам потрібно від верху поверху. Натискаємо "Застосувати до об'єкту". Наступним нашим кроком буде створення фундаментної плити. Тож я оберу цей нод плити перекриття, натисну Ctrl-C на клавіатурі, він в мене з'явиться на курсорі і розміщу його нижче на холсті. Контур фундаментної плити буде дуже схожий, тож я можу ось цей вже контур з ноду з'єднання ліній також подати і на вхід для фундаментної плити. Обираємо цю фундаментну плиту і встановлюємо їй тип плити фундаментна, товщина нехай буде 600, матеріал. Давайте встановимо залізобетон фундаментних плит. І я також зверну вашу увагу, що за стандартним матеріалом LIRACAD вже закріплені розрахункові характеристики для різних об'єктів, різних елементів моделі. Цей діалог вам повинен бути знайомий, тож давайте тут також оберемо, що це фундаментна плита.
Окей. Далі після цього дивимося ще один параметр прив'язка рівня від верху. Встановлюємо від низу поверху, натискаємо "Застосувати", і виліт давайте задамо 500 мм. Ми додали нашу фундаментну плиту до моделі, і наступним кроком буде це виділення цих нодів, які ми створили у цьому занятті, і згрупувати їх потрібно буде. Давайте назвемо це "Створення плит" і змінимо колір.